Екс-очільницю Охтирської психіатричної лікарні затримали і вручили підозру за катування пацієнтів. До такого висновку прокуратура дійшла після отримання результатів ексгумації тіл хворих, які померли торік у грудні. Скандал навколо Охтирської лікарні спалахнув після того, як активісти в соцмережах поскаржились на нелюдські умови утримання хворих. Результати експертизи показали, пацієнти помирали від запалення легенів. Але у висновках про смерть писали зовсім інше. Оксана Солодовник далі.
Хворих катували, а свідоцтва про смерть фальшували. У прокуратурі заявляють, мають беззаперечні докази бездіяльності керівництва психіатричної лікарні, що призвели до загибелі щонайменше 5 пацієнтів. У свідоцтвах про смерть у всіх записано серцеві загострення. Насправді ж люди помирали від пневмонії.
Серед причин, які призвели до такого захворювання, його тяжкого перебігу і, відповідно, смерті пацієнта, є тривале перебування у приміщеннях з пониженою температурою.
Натомість очільниця психлікарні до останнього переконувала, що дбала про заклад і пацієнтів. Спочатку грішили на неякісне вугілля, аж доки не знайшли порив у тепломережі.
Ось доповідна на начальника управління від мене. З 7 по 9 січня. Ось, пишу 13-15 градусів. На вулиця мінус 12.
Та в прокуратурі з'ясували, що така температура в закладі трималася ще з листопада. І медперсонал регулярно скаржився на це керівниці. А в січні перевірка зафіксувала в палатах, де лежали люди, лише 9 градусів тепла. Тоді хворих пацієнтів вивезли до іншої лікарні, а проти керівниці закладу відкрили кримінальне провадження.
Під час розслідування отримані докази про те, що головний лікар достовірно була обізнана про таку температуру у приміщеннях лікарні. Про це їй доповідали керівники відділень, її заступник з медичної частини. І реакцією головного лікаря було висловлення співчуття і більше нічого.
Крім того, було проведено ексгумацію тіла ще однієї пацієнтки, що померла ще торік у лютому, начебто від інтоксикації. Результати повторної експертизи виявилися приголомшливими навіть для правоохоронців. У 28-річної дівчини були переламані всі ребра.
Наявні ушкодження у вигляді переломів ребер з обох боків всіх і закрита черепно-мозкова травма з крововиливом всередину. За висновками експертів є щонайменше дві точки прикладення сили, тобто це два удари, говорячи простою мовою.
За яких обставин були завдані травми, нині з'ясовують слідчі. Наразі опитують і охтирських патологоанатомів, яких підозрюють у фальсифікації. Слідчі припускають, розтини навіть не проводили, а просто видавали довідки про смерть пацієнтів психлікарні з потрібним діагнозом. Головна підозрювана у справі – віднедавно колишня керівниця Охтирської психіатричної лікарні та поки що діюча депутатка Охтирської райради.
Після результатів ексгумації їй інкримінують катування пацієнтів, за що загрожує до 8 років позбавлення волі. Сьогодні жінці вручили підозру та затримали. І нині доправляють до Сумського ізолятора тимчасового тримання. Там вона чекатиме рішення суду про запобіжний захід на час слідства. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, ТСН 1+1.